Runway вирішив найбільшу проблему генерації відео за допомогою штучного інтелекту. Вони щойно випустили Gen 4, найкращу модель відеогенерації, яку можна описати двома словами: послідовність і контроль. Gen 4 дозволяє створювати зображення та відео з постійними персонажами, стилями, об'єктами, локаціями та навіть цілими світами. Це означає, що нарешті ви зможете розповідати довші історії, а ваш герой залишиться незмінним у різних сценаріях. І найцікавіше, Gen 4 працює не лише з генеративним контентом, він справляється і з реальними фотографіями. Наприклад, були використані зображення тварин і реальних локацій Нью-Йорка, які потім креативно комбінувалися. Цей приклад демонструє, наскільки модель досконало виконує візуальні ефекти та розуміє взаємодію об'єктів, фізику і динамічні рухи. Як відомо, основна проблема більшості відеогенераторів – це уповільнений рух і неприродна взаємодія об'єктів. Gen 4 вирішує ці питання. Ця модель доступна всім платним підписникам, а тариф починається від 15 доларів на місяць.